Вас вітає Біороза. Розглянемо подарунковий набір джем з пелюсток болгарської троянди. Уміст такого набору – це желейний джем з великою кількістю пелюсток троянд. сто грам джему міститься сорок грам пелюсток троянд, фруктовий сироп, пектин та лимонна кислота. Аромат та смак відповідають трояндам, дуже приємний. Джем із пелюсток болгарської троянди є прекрасним засобом для бездоганного красив-, красивої шкіри завдяки високому вмісту трояндової олії і своєму очищувальному, спазмолітичному, протизапальному та протимікробному впливу. Джем з троянд серед усіх кондитерських виробів є справжнім бальзамом для людського організму. Традиційний болгарський еліксир з пелюсток троянд виготовляється з екстрактів рози дамасцена. Це болгарська фірмова страва. Ви також можете використовувати його як замінник меду або сиропу для підсолоджування чаю або інших напоїв. Льодяники збагачені інгредієнтами, які піклуються про красу шкіри, а натуральні ефірні олії здатні проникати в пори шкіри та виділяти аромат троянд, що залишається на шкірі до шести годин. Після розсмоктування кожної цукерки з рожевою олією інгредієнти проникають і випаровуються, надаючи вашій шкірі чудового аромату рожевих пелюсток.